Місце – місто Чільне, метраж сорок, дизайн Артур Ягубянц, фото Катерина Федоровська. Архітектору Артуру Ягубянцу дістався в роботу мальовнича ділянка старої підмосковної дачі сорок років з високими деревами, пишними чагарниками, зеленими ялинами. Єдине, чого тут не вистачало – відмінної альтанки, оскільки порушувати вже існуючий ландшафт і вирубувати насадження зовсім не хотілося, архітектуру нового об'єкта вирішили прив'язати до ландшафту. Ми спроектували дворівневу міні-терасу з чотирма зонами, частково вона перекрита навісною конструкцією, розповідає автор проекту. Стиль альтанки можна охарактеризувати як фахверковий, з елементами сучасного функціоналізму і нотками конструктивізму. Будівництво. Фундамент для альтанки вирішили виконати з гвинтових паль. Для нерівних ділянок це одне з кращих рішень, пояснює Артур Ягубянц. Висота паль легко регулюється і в підсумку виходить надійний рівний фундамент. На фундамент поклали брус в якості нижньої обв'язки, потім настелили лаги на вертикальні стійки верхню обв'язку з бруса. В результаті вийшли дві зони різного рівня. На нижньому майданчику побудували каркас для стінки, на який пришили цементно-стружкові плити. Такі плити підходять і для зовнішніх, і для внутрішніх робіт. Вони не бояться вологості і низьких температур. Лавка з бетону, яку будівельники не змогли демонтувати, стала додатковою опорою для стіни. Її сховали всередині конструкції, обшили дошками і пофарбували в тон альтанки, встановили і дренажну систему водостік і супутні елементи, захищають ділянку і споруду від скупчення талих зливових і стічних вод. Дах зробили скатний і закрили гнучкою черепицею. Форма крок нагадує букву «Х». За задумом архітектора, закрили в повному обсязі. Відкриту частину з часом заповнять в'юнкі рослини. Для покрівельних робіт використовували орієнтовано стружкові плити, яким не страшні опади. Вони виготовлені з тонкої довгої деревної стружки, змішаної з водостійкою смолою, плити закріплені на підтримуючих опорах цвяхами. Для дахів підходять орієнтовано стружкові плити товщиною дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Відстань між несучими балками, незалежно від форми даху, має бути не більше шістдесяти сантиметрів, розповідає Артур Ягубянц. Оздоблення. Всі дерев'яні елементи альтанки покрили просоченням і морилкою в колір темного дерева. Стіну за лавкою оформили звичайною фасадною шпаклівкою. Завдяки нанесенню круговими рухами плоским шпателем вийшов ефект декоративної штукатурки. В якості підлоги вибрали терасну дошку, вона покладена на лагистк. Дошка має темно-коричневий колір, текстура дерево з легкою брашировкою і ефектом пожив статі. Ефектним доповненням інтер'єру альтанки стала відкрита проводка в ретростилі з вимикачами з кераміки. Виглядає красиво і доречно. Меблі та декор. В альтанці встановили дров'яний гриль, в нього можна закладати і вугілля. Конструкція модульна, тому при бажанні її можна перенести в інше місце. Поставили і піч барбекю, основні частини печі бетонні, стільниця з голландського цегли ручного формування. Біля печі з'явилася містка дровниця, щоб поліна залишилися сухими, їх можна накрити спеціальним чохлом. Також встановили вогнище. Меблі вибрали садову плетену, натурального природного кольору, основа столу також плетена, а стільниця виконана зі скла. Смугаста оббивка надала інтер'єру настрою і урізноманітнила класичний стиль всієї споруди. Світильники використовували класичні, їх корпус виготовлений з силуміну, сплав алюмінію і кремнію, що відрізняється невеликою вагою і підвищеною міцністю. За спеціальною технологією вуличні світильники оформлені в ретро-стилі. Для стовпів автор проекту вибрав пра, на огорожах висять низькі ліхтарі, на підлозі стоять високі садові. У отворах повісили світлі штори, затишне і романтичне рішення, на лавках з'явилися матраци, зшиті спеціально для цього проекту фазенди. Для сервірування столу вибрали керамічний обливний глазурований посуд ручної роботи. Вона додає сільського духу багаторічної дачі. Тут є і глечики, і гуртки, і горщики для запікання, а ось келихи, навпаки. Класичні зі скла, підставка під гаряча дизайнерська робота взагалі, і аксесуарів, і елементів декору тут предостатньо, адже саме деталі створюють відчуття обжитого простору, готового до прийому гостей. три d-ескіз. Бренди, представлені в проєкті: гвинтові палі, СФ, група Черепиця, Рюфлекс, ОСП, ОСП, Літа Гіц, Тамак, терасна дошка кріплення, СВВод водостік, Альта профіль, просочення для дерева, Синеж ретропроводка, Біроні, піч барбекю, один мангал, гриль-камін, сцавора дровітниця, гардек галька, мульча, світло, електростандарт посуд, Руський художник, садові меблі, беларден сковорідки і підставка, фрібест, декор, гензгрою подушки, текстиль, штори, матраци на лавку, Сорт-Сіті. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.